Теракт поруч із штаб-квартирою Єврокомісії, Європарламенту й інших інституцій ЄС у Брюсселі. Це виклик ЄС і світу? Це демонстрація, що безпечного місця немає? Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, хто і чому атакує Європу. І при чому тут Україна?
З 2003 по 2014 рік в Європі сталося 5 терактів. Загинуло 380 людей. Стамбул, 2003 рік, 52 жертви. Відповідальність взяла Аль-Каїда. Мадрид, 2004 рік, 192 жертви. Влаштували вихідці з Північної Африки. Лондон, 2005 рік, 52 жертви. Влаштували вихідці з Пакистану. Осло, Утея, 2011 рік, 77 жертв. Нацист Брейвік. Бургас, 2012 рік, 7 жертв. Влаштували члени Хезболи. З 2014 року в Європі сталося щонайменше 16 терактів. Загинуло 730 людей. Україна. Збиття Боїнга – 298 жертв. Обстріл автобуса під Волновахою – 12 жертв. Теракт у Харкові – 4 жертви. Туреччина – 6 терактів. Загинуло 211 людей. Франція – 4 теракти, 148 жертв. Македонія – 22 жертви. Данія – 1 жертва. Бельгія – 31 жертва.
То що означає теракт у Брюсселі? Це виклик глобальній безпеці, чи це лише ще один якийсь інцидент, на який якось мусимо реагувати? Це запитання до нашого сьогоднішнього гостя. Це провідний експерт з питань безпеки Юрій Костюченко. Вітаю вас. Яка ваша відповідь на це питання?
Взагалі будь-які операції зі статистикою – це є певного гатунку маніпуляції, але так, за останні 2 роки, з того часу, як було фактично підірвано систему безпеки у світі, ми бачимо зростання і кількості терористичних атак, і кількості жертв, спрямованих проти західного світу, і, зокрема, на території Європи, як Європейського Союзу. Від 5 до 7 разів за різними показниками, це правда.
Ми маємо зрозуміти, що це наша загальна війна, і ми маємо переходити до наступного етапу протистояння.
Ваша оцінка того, що відбулося в Брюсселі. Ну, на цей момент, що ми знаємо? Що, можливо, цей теракт підготували і вчинили люди, які народилися і жили у Бельгії.
Європейський проєкт – це багаторівневий мультикультурний проєкт, який не є проєктом національним. Тобто вони є європейцями, вони є бельгійцями, вони є громадянами Бельгії вже не в першому поколінні. Вони є вихідцями з колишніх колоній, ну, тобто вони є нащадками цих вихідців з колишніх колоній. Ця історія не має стосунку ані до мусульманства, ані до біженців, що б ми не казали.
А що це за історія?
Це історія про ідентифікацію, про пошук ідентичності. Тобто, коли ми говоримо, що тероризм – це зброя бідних, це вже неправда. В сучасному світі це не так. Ми маємо справу з іншим явищем. Ці люди, вони є бельгійці. Але ось так трапилося, що вони стали терористами, бо ця модель стала для них привабливою.
Це програма «Ми разом», тому ми збирали експертні думки у різних містах України, який вплив теракти у Брюсселі можуть справити на Європу і світ в цілому. Відповісти на це запитання кореспонденти Радіо Свобода просили викладачів вишів та політологів з різних регіонів України.
Терористичні акти в Брюсселі, а це не просто європейське місто, це місто, де розташовані керівні органи НАТО, вони є свідченням того, що війна, яка вже точиться у світі з терористами, вона переходить в нову стадію.
Это не только удар конкретно по Бельгии, это вызов всей системе прав человека. Потому что, естественно, сегодня найдется в Европе огромное количество людей, которые будут требовать, чтобы количество иммигрантов еще больше сократили, санкции, да, усилились, требования стали жестче и, в общем-то, начнут двигать Европу к полицейскому государству.
Росія залучена у війну, її зараз багато хто звинувачує. І я думаю, вона там не замовник і не виконавець, але, в принципі, якийсь бенефіціарій цих ударів, тому що мета Росії, скажімо так, розбити оці сотні, десятки і сотні цих зв'язків, яких поєднує Захід і світ між собою поєднаний. І от так це на нас і вплине. Ми втрачаємо динаміку інтеграції, зараз безпека на перший план стає.
Прозвучало слово «Росія» вперше у нашій програмі. Чи вважаєте ви, що варто шукати російський слід у терактах у Брюсселі і взагалі в терактах, кількість яких значно зросла після 2014 року?
Коли зростало протистояння між державами, холодна війна, то ми подивимося, що і кількість терактів також зростала. Коли відбувся колапс Радянського Союзу, кількість терактів зменшилася, радикально зменшилася. А коли Росія почала підніматися з колін, кількість терактів знову почала зростати. Ну тут як можна звинувачувати, не маючи прямих доказів, але ми знаємо, що в нас є зв'язки російських структур з Ісламською державою, вони є. Ми знаємо і про Кірсана Ілюмжинова, його фінансовий, його банк, його фірму Hood Strait Limited, яка співпрацює з ІДІЛ у відмиванні грошей з нафтової торговлі. Ми знаємо, що олігарх їхній Тимченко, він є власником газового заводу, який працює на території ІДІЛ, також відмиває гроші з цього. Тобто в них є стабільні якісь зв'язки. Тут гарантувати нічого не можна, але це вони є ситуативними партнерами. І в цьому також
Ви маєте на увазі, ситуативне партнерство полягає у тому, що теракти в Європі так чи інакше.
вигідні. І вчорашня реакція офіційних осіб Російської Федерації, вона це яскраво підтвердила. Вони навипередки зізнавалися в тому, що це їм вигідно.
На завершенні нашої програми ми нагадаємо всі ці реакції, але те, що ви сказали, потребує ще додаткових коментарів. І у нас на зв'язку є експерт Іван Преображенський. Ми зараз зв'яжемося з Іваном і продовжимо розмову, але спочатку давайте нагадаємо теракти в Європі з початку 2016 року.
Bir belediye otobüsü görüyorum.
Тероризм залякує, він хоче показати будь-якій людині, яка живе на цій планеті, що немає безпечного місця ніде. Ми звертаємося до Івана Преображенського, який з нами на скайп-зв'язку. Іван є відомим аналітиком з питань Європи в цілому, загалом Центральної Європи, Східної Європи. Ви чули, Іване, добрий день, що наш гість Юрій Костюченко казав про те, що є таке ситуативне партнерство, власне, із терористами, оскільки нібито цілі співпадають. Що ви думаєте з цього приводу?
Я, честно говоря, полагаю, что говорить о ситуативном партнерстве в данном случае именно России, ну, по меньшей мере, поверхностно. То есть мы все прекрасно понимаем, что ситуативное партнерство с террористическими организациями, и совершенно правильно Юрий говорил о периоде еще холодной войны, существует практически у всех, в том числе европейских государств, к сожалению. В то время, когда, скажем, Россия вела активную информационную войну с Великобританией, очень большое количество информации появлялось о том, какое количество сайтов различных радикальных организаций зарегистрировано и хостится на территории Великобритании, сколько там скрывается высланных, в том числе из континентальных европейских стран, потенциальных террористов и экстремистов исламских. И, собственно, до сих пор эта проблема в отношениях континента и Великобритании существует. Эта же проблема есть в самой Бельгии. Нет, про Францию, которая активно контролирует все происходящее в Северной Африке и в значительной мере в Центральной Африке, имеет там свои интересы. Даже говорить не приходится в этой ситуации. И <clears throat> бизнес-связи, к сожалению, есть не только у представителей российской политической элиты. Можно называть достаточно большое количество имен, в том числе из европейских. И есть уголовные дела в Европе на этот счет. Поэтому мы должны говорить о том, что глобальное террористическое сообщество, к сожалению, за последние как минимум 20 лет, как минимум с момента распада Советского Союза, установило свои персональные связи с большим количеством, скажем так, представителей правящих элит различных государств.
Пане Преображенський, а чим ви пояснюєте ось ці кількісні зміни, які відбулися, що фактично з 2014 року кількість терактів в Європі зросла стрімко?
Объясняется это достаточно легко. Происходит очень сильная дестабилизация в целом, нет, скажем так, ситуации в области безопасности в Европе. После агрессивных действий со стороны России, нет, происходит активизация всех остальных игроков. То же самое мы можем говорить о Франции. Когда Франция начала активное вмешательство в ситуацию в Сирии, Так или иначе, к сожалению, были задействованы и контакты Франции с различными группировками. А Сирия – это бывшая французская колония, контакты с террористическими группировками у французских спецслужб и бизнес-групп есть как на территории Сирии, так и на территории Ливана. Мы не должны забывать о том, что там существует Катар, Саудовская Аравия. То есть действия России, начиная с 2014 года, да, безусловно, могли считаться, скажем так, тем бикфордовым шнуром, нет, тем, который был привязан ко всей этой террористической бочке, и когда Россия подожгла его, началась резкая активизация всех разнообразных группировок.
Як ця ситуація загалом вплине на шанси України зберегти свою незалежність?
Если Украина сможет продемонстрировать достаточно большой уровень солидарности в этой ситуации, продемонстрировать свою полную готовность к помощи и, мало того, оказывать эту помощь даже тогда, когда ее об этом еще не попросили, весьма возможно, она сможет оказаться внутри, скажем так, этого контура безопасности. И тогда украинская безопасность будет восприниматься большинством населения Европейского Союза как их собственная безопасность. И это был бы серьезный шаг для, скажем так, вхождения в общее европейское пространство.
Це був Іван Преображенський, експерт з питань Центральної і Східної Європи. У нас у студії Юрій Костюченко, український безпековий експерт. Ці тези, які прозвучали, я читала сьогодні вашу статтю, ваш аналіз, один із перших аналізів зміни чи можливих змін ситуації після теракту у Брюсселі. І от слово співчуття і солідарність, воно теж є у вашому тексті. Чому, на вашу думку, це так важливо?
Бо це є <clears throat> засади того світу, частиною якого ми є. І це є той світ, який пропонує багато, багато рішень проблеми тероризму. Насправді тероризм і тоталітаризм пропонують одне рішення будь-якої проблеми – насильство. Ось будь-яка проблема вирішується одним способом – вбити або вбити того, хто вбиває. А світ, до якого ми прагнемо належати, до якого ми вже по факту належимо, він пропонує багато рішень, взаємодоповнюючих рішень будь-якої проблеми. Тому, власне, ось цей світ ліберально-демократичний, чи вільний, чи як хочете його можете називати, тому він і перемагає.
А він побудований на довірі, співпраці, співчутті. Це такі основні засади його.
Теза про те, що Європа все ж таки зміниться після того, що відбулося. І, зокрема, один із варіантів цих змін – це те, що кожна країна Європейського Союзу капсулюється, що буде означати, ну, якщо не юридичну, то фактичну смерть такого проєкту, як Європейський Союз. Всередині буде створена дуже міцна система оборони, яка буде існувати або базуватися на жорстких поліцейських правилах. І тоді розгін у Росії, скажімо, там протесту ромів, дуже жорсткий розгін за допомогою спецназу не буде сприйматися європейцями як щось надзвичайне. Іншими словами, це виклик демократії.
Того, що ви сказали, не буде. Скільки разів за останні кілька років ми про це вже говорили, в тому числі і з вами. Скільки разів ми говорили про це після так званої кризи з біженцями, після теракту в Парижі, після всього-всього-всього, отого-того, скільки разів ми говорили, що все, ви дивіться, що трапилося, все, кінець толерантності, кінець демократії, права людини, вони вже не працюють, давайте ми все позакриваємо. Скільки разів ми тут цитували Жириновського з цими промовами.
Процитуємо ще й у цій програмі сьогодні.
Скільки разів це було? Але ж ні. Бо ось те, що вони пропонують, не працює. Бо рабовласницька система, яка ґрунтується на насильстві, вона не є дієздатною, вона не працює, вона завжди веде до колапсу. А ось та система, вона працює чомусь. Тому система ліберальна, система вільна, система демократична, вона буде і надалі працювати, бо вона пропонує багато різних рішень, які рано чи пізно переможуть.
Але шок, в який потрапили люди після терактів, які сталися поруч головних європейських інституцій і штаб-квартири НАТО, він викликає зовсім іншу реакцію. І запитання.
І це шокова реакція, правильно?
Запитання такі. Ось в центрі Брюсселя сталися ці теракти. Чи не вказує це на безпечність спецслужб Європейського Союзу, на неготовність системи безпеки Європейського Союзу бачити виклики і на них реагувати? Я вже не кажу про те, що Франція пережила просто серію терактів.
Це вказує на недостатню ефективність силового блоку. Це правда. Будь-який комплекс засобів безпеки, він не є 100% гарантією від тероризму.
Слова політиків, які вони озвучують, на вашу думку, вони мають вплив на ось цей загрозливий процес, який ми називаємо терористичною небезпекою?
Обов'язково. Ну, якщо ми говоримо про політичний вимір тероризму, то це є примус до прийняття чи не прийняття певних політичних рішень. Тому реакція політиків, <clears throat> політичної еліти, політичної спільноти, вона є визначальною.
І на завершення цитати. Реакція на теракти в Брюсселі провідних політиків світу.
На жаль, сьогодні, в 2016 році, тероризм охоплює світ все більше, і ми приходимо до дуже сумних підсумків політики подвійних стандартів у цій сфері. Не можна ділити терористів на добрих і поганих, не можна підтримувати їх в одному регіоні, на Близькому Сході, на Північному Кавказі і думати, що ця страшна хвороба сучасного світу не прийде в іншу частину планети. Марія Захарова, офіційний представник МЗС Російської Федерації.
Терактами у Брюсселі була вражена вся Європа. Континент має об'єднатися і ухвалити життєво важливі кроки, щоб протидіяти серйозній загрозі. Франсуа Оланд, президент Франції.
Поки генсек НАТО Столтенберг, мов навіжений, бореться з уявною росзагрозою і розміщує війська в Латвії, у нього під носом у Брюсселі підривають людей. Олексій Пушков, голова комітету з міжнародних справ Держдуми Росії.
Зараз будуть кивати на Ісламську державу, я не беруся стверджувати, але я роблю припущення, не здивуюся, якщо це є елементом гібридної війни Росії. Василь Грицак, голова СБУ.
Начальник СБУ Грицак, який заявив про причетність Росії до терактів у Брюсселі, придурок. Дмитро Медведєв, прем'єр-міністр Російської Федерації.
Сьогоднішні напади в Брюсселі нагадують нам, як важливо бути разом у боротьбі проти терору у всіх країнах, етнічних і релігійних групах. Всі члени НАТО є частиною коаліції, яка бореться проти угруповання «Ісламська держава». Окрім цього, НАТО як альянс також відіграє ключову роль. Ми маємо пам'ятати, що наша найбільша воєнна операція в Афганістані була відповіддю на терористичні атаки 11 вересня 2001 року у США. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
Глибоко шокований терористичними актами, що сталися у Брюсселі та забрали життя мирних людей. Тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати тероризм, який представляє загрозу світового масштабу. Петро Порошенко, президент України.
Ми зробимо все необхідне, щоб підтримати Бельгію, нашого друга та партнера, і притягти до відповідальності тих, хто скоїв теракти. Це ще одне нагадування про те, що ми маємо об'єднатися заради боротьби з тероризмом, незалежно від національності, раси та релігії. Барак Обама, президент США.
Сейчас теракты идут в Европе и будут идти по всей. И нам это выгодно. Пусть они подыхают и погибают. Чего вы все ждете? Давайте мы с вами будем. Пусть они к нам идут и просят нас.
Ми б не цитували пана Жириновського, якби він не був членом Державної думи Російської Федерації. Тому вимушені.
Заступник голови Державної думи.
Як ви прокоментуєте те, що почули?
Ми маємо докласти зусиль, щоб довести, що на сьогодні це є насправді є глобальний ціннісний конфлікт, де наш противник, Росія, є об'єктивно Поза залежністю від заяв, об'єктивно виступає на боці терористів. І ці заяви однозначно свідчать, що вони є союзниками. Вони розділяють спільні цінності, вони використовують спільні методи. І хочемо ми того чи ні, а ми хочемо. Ми маємо бути разом з західною коаліцією проти отого морока.
Дякую вам за участь у цій програмі. Це був Юрій Костюченко і я, Ірина Штогрин. І на завершення лише нагадаю, що наші сюжети ви можете завжди знайти на сайті Радіо Свобода, а також у мережі Facebook на сторінці програми «Ми разом». На все добре.